Ісусу Христу! Слава Україні, дорогі друзі, дорогі браття і сестри! Вітаю всіх з тринадцятою неділею після П'ятидесятниці, з неділею перед Воздвиженням чесного животворчого Хреста. Хай Боже благословіння буде з усіма нами, бо ми є християни. Хай мир панує у нашому краї, хай ворог лукавий від нас відступає. Світло переможе темряву, добро переможе зло. Надіємось, віримо у найшвидшу перемогу і молимось завжди Господу Богу. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, яко з нами Бог. Могутні покоряйтеся, яко з нами Бог. Сьогоднішній відеоблог хочу розпочати уривком зі Святого Євангелія, який сьогоднішній день читається у святому храмі. Сказав Господь притчу цю: був собі один чоловік господар, і насадив виноградник, і обгородив його тином, і викопав у його витоку, і збудував башту, і віддав його виноградарам, та й від'їхав. Коли ж наблизилась пора овочу, він послав слуг своїх до виноградарів забрати свій овоч. А виноградарі, захопивши слуг його, іншого побили, іншого вбили, а іншого камінням закидали. Знову послав він же інших слуг більше, ніж перших.